Валерій Михайлович, вам слово. Е,
Що я хочу сказати? Е, У нас е, сміття повинно по статуту кругом чотири подстанції. Біля кожної подстанції повинно стояти смітник. І там собирати. Зараз всі кинулись, я живу крайній, туди. А там по правилах даже, це, це неправильно воно стоїть, не по закону. А якщо неправильно, все одно треба не більше шести контейнерів. Якщо більше шести контейнерів, все, його е, не, не можна. А ми у нас десять, одинадцять ставимо, скільки хі- хочемо. Я на слідуючий рік сказав уже, Анні Павловні кажу всім, там буде стояти або шість контейнерів, або не одного. Або не одного. Я вже раз виносив його, і туди, і туди, а це вже як винесу, то вже його там не буде. Понимаєте? То я кажу, я хочу рішити, як, де ми будемо остальні? Шість. Хорошо буде шість. Де остальні будете ставити?
якщо ми, якщо ми поставимо е, десь посередині, будемо так казати, а, а середина це отут біля озера, то у нас буде смітник, е, ну, ще й біля озера. Ну, якось не, не дуже. Я, я вас дуже, я вас, я вам співчуваю.
Ну я там не хочу, там дуже багато. Так це вже давно я кажу.
Ми не в селі, е, ви не зареєстровані тут, ви не, ма-, не можете заключити, е, укласти договір з комунальним підприємством.
Да можна. Все.
Так, це можна.
І зробити вивіз, буде машина їздити, і так.
Е, це, це, ой, це, це дуже, це дуже добре. Це дуже добре. Але ви тут не проживаєте. Ви приїжджаєте е, літом, ну, я, я не рахую скільки разів, яка різниця, хоч все время ви тут, так? Ви, вам все одно, так чому ви таке предлагаєте? Дивіться, тоді буде що? Що буде? Дивіться, що буде? Послухайте відповідь, послухайте. Якщо ми розставимо отако біля кожної ділянки мішки з сміттям, так? Е, нема гарантії того, що ви не платите внески і ви не підставите туди ж свій мішочок, так як і це робиться за... Я, я не вас, я, я не про вас, я взагалі кажу, так? Нема гарантії того, що це сміття збільшиться за рахунок того, хто буде платити або заключить той е, договір. Це раз. Друге, не дуже вчасно вивозять це сміття, невчасно. Е, собаки, е, от Валерій Михайлович, він е, е, не дасть е, е, збрехати. Що там з тим сміттям происходить?
Що з тим сміттям е, происходить? Собаки залазять в контейнери, все розкидають, е, птахи теж там е, теж все розкидають. Чому ви викидуєте, викидаєте туди е, м, їжу? Я оце одного не розумію. Там тверді побутові відходи.
Достатньо просто кульочки від м'яса, цього достатньо, щоб собаки туди залізли.
А скошену траву, а листя.
А листя, а гілки, а яблуки, а ще щось. Навіщо туди це викидувати?
Компости треба робити.
А?
Так це я кажу, що вибрасують. У нас компостна яма. Я, я звертаюсь до тих, хто ви- вибрасує скошену траву, яблука, листя і все.
Ні, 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 ні.
А, ну, моя пропозиція звільнити е, одинадцяту ділянку від сплати членських внесків за, за шкоду таку, яка йому наноситься.
Ні, дело в тому, що не більше шести. Я сказав, хай буде, де хочете остальне ставте, ну там більше шести не буде.
Це зрозуміло, Валерій Михайлович, зрозуміло.
Якщо буде через верх, буде розвал, я, я визову санепідстанцію і закриють його взагалі там смітник.
А, будуть просто кидати. І ж,
Смітник кого?
ну, не закриють, будуть викидати, навіть закриють.
Закриють, закриють.
Так, дивіться, якщо санепідемстанція закриє там смітник, заберемо баки, то будуть просто туди кидати.
Я предлагаю, що десь іще треба поставити. Треба поставити іще. Ось у нас є. Поставити. Це недовго. Стовби позрізав і нема того забора. І нема. Убрати це недовго. І туди пустить фури. У нас фур багатько, пустить фури, грузовий транспорт туди пустить. Що він по цій дорогі буде їздити?
Ну, тоді, знаєте що, хто за що, а я за гроші.
Та найдеться люди.
Тоді прийдеться підняти, знаєте, як внески, щоб зробити дорогу і, і зробити там все.
Найдеться. Найдеться кому, а там дорога.
Де?
Там дорога є.
Да. Да.
Оце не діло другое. Вивозьте через день, да. Да. Вивозьте, я нічого проти не маю.
Е, дивіться, у нас е, шістнадцять плюс двадцять, двадцять баків мусорних. двадцять баків, я зрозуміла. І тут, і тут одинадцять. Там шість. Да. Там шість. Там шість баків. Дивіться. Е, ну, якщо хочете мою думку почути, я взагалі проти того, щоб вивозити сміття. Чесно вам скажу. Е, а куди його дівати? Е, на компост, на вивозити, збиратися вулицею, заказувати машину, загрузили сміття, вивезли і все. Щоб це, чому це, а чому це повинно бути проблемою всього товариства? Розумієте, що членські внески, членські внески платять навіть ті, хто взагалі тут ніколи не буває.
Ладно. Як не знаєш, то я.
У нас общая собственность. И такие вещи должны э, в дом, а не по улице или по это. Там два соседа не размовляют, и как они с собой вдвоем будут вывозить там это сміття?
Ну, а що робити всім іншим? Ну, от як бути?
Нет. Ну все правильно робите.
Ну, с- дивіться, скільки разів говорилося, не викидайте е, будівельне сміття, його не забирає ця сміттєва машина, це зовсім інше е, м, вивіз.
Но это да, да. Но это правильно, це правильно.
Але, але людина прийшла, це викинула і пішла.
Да.
І е, питаємося домовлятися, замовляємо щось, щось додатково або сплачуємо щось додатково, щоб вивезти будівельне сміття однієї людини, яка в товаристві, ну, допустим, там робить ремонт або будівництво.
Не, ну вы нашли, ремонт робиш, вы нашли, вон дали на сайте это.
І, і, і що?
Обращайтесь в эти службы, вывозить.
Та ви знаєте, я скільки їде машина, загружається.
Спитайте Валерія Михайловича.
Куди ти кидаєш? Нельзя цього. Мене посилають на три букви і кидає, і поїхав. Щось там, драться буду.
Ви зареєструвалися всі? Ні? Да?
Надо просто їх поставити там, де положено, або, або убрати платне, правильно кажете. Платне убрати, їхати, кожного буде підбирати.
Ну, е, дивіться. Е,
У вас есть машина, пардон, а я в электричку битком этого сміття
е, він, він каже про інше.
А куди ви будете виносити?
ехать.
Його на дорогу вас заберуть.
О чем вы говорите?
Та що я не, не можу.
Так, а ми ж ще й ходимо, це прибираємо.
То есть, если вы не хотите, чтобы делянка была біля сміття, я должна страдать, да?
Нас заставляють ще прибирати там. Розумієте?
Що, що, що?
Мова не про це.
Но вы не хотите, чтобы біля вашей делянки.
Мова не про це. Про... Він...
А йому там не повинно бути. Він там не повинен бути.
Так там нормальное место.
Нас чотири, чотири.
Там нормальное место.
Де? Де?
Поставте біля дому, там
Де?
Ну там у нас, вот там.
теж буде нормальне місце.
Ну, де? Я не зрозуміла.
Баки.
Де?
Ну, где у нас баки?
Я кажу тут.
Ну, стоять там баки і на вході, да.
Нормальное место.
А він каже, що це дуже багато баків в одному місці, що
Нормально.
Він незаконно там стоїть.
треба е, ну, десь частіше поставити баки, розтягнути по всьому товариству сміття.
Ну, возьміть там. У нас чотири, чотири возле кожної подстанції повинно бути.
Ну, як так, так і сказав. Дивіться, дивіться, до кожної підстанції, Валерій Михайлович, до кожної підстанції навіть не може, навіть не може під'їхати е, машина легкова, не то, що е, е, машина е, ДТЕК.
Машина. Надо, надо дорогу почистити. Дорогу почистити.
Там це треба забори повидирати.
А що таке забор?
Деревья за забором.
При чому дерев'я? Я кажу за забор.
Ну як це? Ви посадили за забором дерева.
Так що?
І що, вони мішають, і ви їх не обрізаєте.
Мішай? Я уберу, якщо будуть дерева мішати. А от, а уберіть, так а що мені вбирати?
Так убери.
Ти вбери, ти подивись, скільки возле кожного.
А що, проїхати тепер машиною не можна? Люди понасаджували, ніхто нічого не убирає.
Возле тебе можна? В мене є, в мене там дорога отака. Там проїхати скільки хочеш машин можна. Міша.
Ні, дивіться, якщо, якщо хочете, якщо...
Не буду я різати. Я ще, я ще пригорожу. Якщо не буде там, я пригорожу.
Послухайте, дивіться, е, але це нічого не змінить.
А хто проти? Хто проти?
Це нічого не змінить.
А на каком основании?
Хто проти, за то, що при, прибрав?
Хто?
Всі проти.
Хто? Ніхто не проти.
Проти?
Ніхто.
Что, что ви зробите?
Ніхто. Хто проти?
Що ви зробите?
Проти чого?
Проти того, що багато е, сміттєвих баків на е, виїзді. Але просто дивіться, ну воно так.
А де вони повинні стояти?
Ну, м, е, колись, тридцять п'ять років назад, коли е, був е, старий план, неузаконений, <laughs> то, да, і не були продані ці всі земельні ділянки, які там.
Та який незаконний? Він не старий, він
Ну, це я шуткую, я шуткую. Зараз він подивиться, що подивіться.
Там были майданчики для баков.
Е, були колись, да, там якісь е, е, майданчики для, по, по одному баку десь біля кожної підстанції поставить. Але, але, е, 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 я не знаю, я не знаю. А, але дивіться, раніше, е, раніше скільки сміття було, якщо було розраховано на сімсот сімдесят одну ділянку, було розраховано чотири баки, на чотири підстанції по одному баку. А зараз ми не встигаємо, е, двадцять баків в неділю вивозити, е, за межі все викидається баків, насипається. Ну, то трошечки ми якось пішли вперед, але вже не знаю куди. Е, ну, давайте тут біля озера зробимо. Тоді буде тут сміття, криси, е, і все інше, це буде.
Ну там не буде більше шести, як хочете, там більше не буде.
Але, ну, яка пропозиція, куди їх поставити?
Стоять. А куди хочете, туди й ставте.
А що, а що, а що, ви- а що ви так ультимативно тут это самое руками размахиваете?
Потому що більше шести не можна ставити.
А, значить, а я вам хочу сказати, от ви, от ви сейчас, е, я живу біля смітника і мені там то-то, то-то.
Скажи, скажи.
Ви коли купляли цю ділянку, вони там були, ці смітники?
Не було.
Не надо.
Не было, нет, не было.
Не було. Не було.
Те эти были на выходе с этого.
Ви, ви, знає, ви, зна, ви, зна, ви знаєте, коли він купляв цю ділянку?
Там тут не були.
Ви знаєте?
А, а він купляв?
Да, так я, ви ж, ви ж чуєте?
І що? І що ви хочете сказати?
І що? І, і перший господар продав бак за определенную цену, потому що йому не подобалось.
Спочатку эти баки стояли на выходе в калитку вот в эту. Но там тоже так
Ну що, і що далі?
Вот и все, и поэтому
само
Далі що?
молчи.
стояв.
Що, що я буду мовчати?
Там стояв.
Ні, далі що ви самі, ви самі там по-, построїли ці смітники.
Що я буду мовчати? При чому тут купляв?
Да ты их куда не
При чому тут купляв?
Ви соглашались, ви, ви
поставишь, где.
Що я соглашався?
говорите конструктивно.
Що мусорка буде? Ні, цього я не соглашався.
Ви ж купляли там була, була.
Там не було. Я її сам убрав.
Ладно, давайте будемо трошки, ну, терпіміші. Ну, ну, дійсно йому не дуже приємно. Е, я ж кажу, якби це були, е, було сміття, те, що, е, вибачте, не воняє, не розкидається, не гниє,
Анна Павловна, а то, що він погрожує винести ці баки за ділянку, а потім,
Нет, я считаю, на
а потім буде штраф товариству.
а, а, да, так я про це і кажу.
Так, так.
Буде штраф товариству.
Він про це думає?
Буде штраф.
Він про це.
Але ж Валерій, Ва- Валерій Михайлович,
Будете платити штраф. Ну я теж не буду там жити більше шести.
Так, будь ласка, якщо хтось підійшов і не зареєструвався, м, зареєструйтесь, будь ласка, візьміть б- бюлетень.
Давайте далі.
А?
Давайте це питання окремо. Правління вирішуватиме. А зараз
Е, ні, е, ми, е, на правлінні я не можу вирішити це питання, тому що це стосується е, загальної території і всього іншого. Ну, ми повинні самі це вирішувати. Дивіться, я, наприклад, е, е, коли ставили е, баки мусорні е, на двадцять четвертій, чи як там, на двадцять п'ятій лінії, так, то, ну, взагалі я думала, що люди, які на машині або пішки, вони під'їдуть там, викинуть сміття і сюди будуть уже виїжджати, щоб у нас е, е, наш в'їзд, да, менше було сюди навантаження. А виходить так, що всі, хто їде е, на машині, всі викидають сміття біля шлагбауму. І виходить, що вхід, е, в'їзд, і як там, вхід в товариство, ну, не дуже приємно наблюдати. Я, звісно, пропоную, я е, не знаю, знайдемо десь кошти е, з якихось боргів минулих років або ще чогось. Е, е, все, що я можу е, вам обіцяти, це е, е, облагоустроїти цю е, ділянку, закрити її, закрити і, можливо, навіть якусь скважину зробити, в конце концов, щоб можна було навіть змивати і ви- і промивати ці баки, щоб, ну, а? Це, да, щоб якось, ну, менше, менше щось зробити. У нас немає ніяких територій, де, де зможе, ви ж знаєте, яка та дурновата машина велика, е, сміттєва, вона нікуди не заїде. Вона нікуди не заїде, вона еле проїжджає по центральній дорозі, що і у нас по центральній дорозі не можна проїхати. Е, е, оце я вам обіцяю, що ми це зробимо. Ну, добре.